Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Боднар Богдан Дмитрович, навідник гірсько-штурмового батальйону сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Народився сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року у селі Дубравка Журавненської селищної ради, що на Львівщині. Ріс доволі кмітливим хлопчиком, товариським і щирим. Мав старшого брата Тараса, якого дуже любив і поважав. Згодом родина переїхала до Калуша. тисяча дев'ятсот вісімдесятого року Богдан пішов до першого класу загальноосвітньої школи номер сім. За словами однокласників, був надзвичайно добрим, приємним у спілкуванні, відкритим до розмови, чесним і відвертим. Він не боявся сказати те, що думає, ніколи не обманював і не прикидався. Класний керівник Ольга Іванівна Когут ділиться спогадами. Богдан запам'ятався мені дуже спокійним, скромним, врівноваженим учнем. Його можна було вважати зразком у поведінці і відношенні до друзів. Любов до батьківщини, готовність прийти на допомогу були рисами його характеру. Після восьмого класу вступив до Стрийського вищого професійного училища номер вісім, здобув фах слюсаря з ремонту та обслуговування контрольно-вимірювальних приладів і автоматики. На вихідні часто приїжджав до бабусі в рідну Дубравку. У сусідньому селі Чертіж зустрів своє кохання, чудову дівчину Галину. Вона працювала вчителем у місцевій школі. дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року пара одружилася. У щасливому шлюбі прожили двадцять дев'ять років. Виховали двоє синів. Старший син Юрій закінчив магістратуру Львівської політехніки. Молодший Мар'ян є студентом Львівського національного університету природокористування. Богдан був працьовитим, добрим, дбайливим чоловіком та батьком, захоплювався футболом. Працював у товаристві «Карпатнафтохім», оператором механізованих та автоматизованих складів, відділення розвантаження солі насипом, цеху з виробництва хлору та каустичної соди мембранним методом. Завжди відповідально ставився до покладених на нього обов'язків, розповідає заступник начальника цеху з виробництва Ігор Ткач. При потребі міг виконати роботу, що не входила до його обов'язків. Був безконфліктним та сумлінним працівником. Також характерною його рисою була пунктуальність. четвертого травня дві тисячі двадцять третього року Богдан став на захист рідної землі. Служив навідником гірсько-штурмового взводу, гірсько-штурмової роти, гірсько-штурмового батальйону, військової частини А п'ятнадцять п'ятдесят шість. Хоробро протистояв ворогові. Побратими характеризують його як людину зі світлою енергетикою, завжди усміхнену і щиру, надійного друга, готового прийти на допомогу у будь-якій ситуації. Життя воїна обірвалося двадцять другого листопада дві тисячі двадцять третього року внаслідок артилерійського обстрілу поблизу населеного пункту Малі Щербаки Василівського району Запорізької області. Йому навіки п'ятдесят. Свій останній спочинок боєць знайшов двадцять восьмого листопада на кладовищі села Чертіж, де проживав з сім'єю.
Селищний голова Журавненської територіальної громади Василь Вітер на похороні сказав: саме на таких героях, як Богдан Боднар, мужніх, жертовних, нескорених, і тримається наше з вами сьогоднішнє життя та наше майбутнє. Ми дякуємо батькам, сім'ї, ми доземно схиляємося перед вами за вашого сина, чоловіка, батька, що до останнього стояв за Україну, за всіх нас. Віднині ще одне ім'я героя навічно у нашій пам'яті та наших серцях. Посмертно захиснику присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади». У спогадах рідних, друзів, побратимів Богдан Боднар залишиться мужнім воїном, який виконав свій обов'язок до кінця. Герої не вмирають, а навічно вписують своє ім'я в історію України. Вічна йому пам'ять і шана.